В той час, коли всі хочуть здешевити топових виробників, не буду казати яких, які започаткували тренд на оцинкованому листі метали, або взагалі на ті гроші пропонують фарбований МДФ, ми йдемо далі. До вашої уваги. Новинка від торгової марки Strong. Серія дверей на основі HPL. З вами Юрій Белінський. І я починаю свій YouTube канал з двох підписників. Там вже є мій сусід і мій другий аккаунт. Ціни ви можете подивитися на моєму власному сайті Roomdoors. І так відкриваємо двері. Товщина полотна 85 мм. Зовні 6 мм HPL, 16 мм МДФ накладка вологостійка. Ширина рами 130 мм, вона з терморозривом, вона може бути на білій рамі четверть без доплати. Е, Поріг з нержавійки, нічник, замки кале і довга ручка труба на метр сорок, а також супер-пупер задзеркалення. До речі, машина продається. Хто купує машину, тому двері в подарунок. Може не ці, але щось придумаємо.